Помітив зараз той момент, що людей переповнює гнів, лють, ненависть, е, злість, сварки. Якщо відкрити Святе Письмо, то апостол Павло каже: «Глядіть, коли гризете один одного, щоб ви і не знищили одне одного». А ще далі він каже, що весь закон зводиться до одного: любіть ближнього свого, як себе самого. Господь каже про любов. Тому, перш ніж сваритися, реагувати агресивно, думаємо про любов до один одного. Тому що диявол є на стороні агресії, диявол є на стороні війни, але Бог є на стороні любові і на стороні миру. Тому не даваймо місці, місця дияволові у своєму серці, але нехай завжди буде любов, яка є лагідна, яка є довготерпить, яка не заздрить, не чваниться, не надимається, яке все, яка все зносить. І Бог є любов.